Вітаю, любі глядачі! З вами телеканал Перший Західний. Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми з самого ранку на місці подій, на місці наслідків ранкового обстрілу росіянами. Сьогодні уночі росіяни атакували Львівщину, зокрема наше місто, і повністю знищили музей генерала Хорунжого УПА Романа Шухевича у Білогорщі, а також у день народження Степана Бандери, яке сьогодні поцілили в університет в Дублянах, де сто років тому навчався Степан Бандера. Е, поки я вам трішки розкажу про Романа Шухевича, покажу наслідки обстрілів. Дуже багато наробило лиха, тут є сусідні хати, можете побачити. Скажу так, цей музей непростий, це був будинок Романа Шухевича, де він е, переховувався від, де він переховувався е, в тридцятих роках і де він, власне, і загинув. Тут пройшов його останній бій. І аби не потрапити у руки е, радянської армії, він собі запустив кулю у скроню і загинув. Е, взагалі це унікальна споруда, і з дві тисячі першого року кожен міг зайти у цей музей, подивитися на унікальні експонати, документи е, генерала Хорунжого УПА. На першому поверсі музею розміщувалися і тематичні зали, де, знову ж таки, були представлені світлини, документи про різні періоди життя Романа Шухевича. Зокрема, тут була криївка, сходи, житлова кімната.
Тут був відтворений побут тих часів, і це була така підпільна квартира. Я зараз спробую трішки зайти усередину. Бачите, тут є пошкодження сусідніх будинків. Пожежники, ДСНСники зуміли погасити все досить швидко. Зараз будуть розбиратись завали. Як бачите, ще є такі сліди диму. Я бачу тут очевидців. Зараз ми, можливо, спробуємо з ними поспілкуватися. Доброго ранку. Даруйте, будь ласка, ви в прямому ефірі. Це телеканал «Перший західний». Можливо, ви б могли декілька слів сказати, якщо були присутні, чули сам обстріл.
Чули, звичайно, що чули обстріл.
Можете розказати декілька слів, як це було, чи чули звуки мопедів, яка була хронологія подій?
Це десь було година, певно, половина шостої, десь половина шостої. Якраз летіли звідси. Бачу, зенітки збивають і освічують. І тут бабух, я думала, то де район п'ятого парку. То тут мій чоловік звідси родом.
Угу.
Я навіть не думала, що це. А потім другий приліт. І вже було видно, що дим такий. Але збивали, вони збивали. Бачила, як зенітки. Я вийшла на, на поріг і думаю, чи падати, і чую такий гул. Гул, гуде, такий сильний гул. А зенітки збили по ньому, і видно, не встигли. І він впав, і тут така біда.
Одразу так зійшлись усі люди дивитись.
Ну, то звичайно, а тут, тут міліція, тут чергує поліція біля Шухевича, біля його.
Скільки?
І це, і вони зразу передали по рації, і за десять хвилин приїхали рятувальники. І зра...
Угу. А скільки гасили рятувальники орієнтовно?
Ну, спитайте, вон вони Живуть тут, вони скорше вам скажуть. Вони прийшли, бо ми далі живуть.
Ви сказали, що чоловік звідси родом, а взагалі наскільки, ну, чи всі знали мешканці про цю пам'ятку, ходили?
Ну, звичайно, тут приїздили, всі люди знали, приїздили, і школярі приїжджають автобусом сюди, все на свята, всі тут все правиться на е, день народження Шухевича, день смерті Шухевича, ще від церкви парафіяни приходять з греко-католицької церкви, з православної, тут все дуже велика така, приїжджають все, журналісти, і все, все розпитують, як то було, бо то ще було, колись старі люди жили, то вони знають, як то було.
Це перлина?
Так.
Добре, я зрозуміла, дякую вам дуже. Бачимо, так, це приватні сусідні будинки, також пошкоджені.
Так, так, це приватний Ну, ми всі зразу сховалися в лісі.
Трохи.
Хай розкажуть, як вони в лісі ховалися.
Запитаю, даруйте, будь ласка, так, це прямий ефір, можливо, ви скажете два слова. Підказую, що ви тут живете поряд.
Так, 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 так.
Кажуть, що ви у лісі ховались, що це?
Ну, ну не зовсім так. Ну дивіться, ну коли перший раз, та, почалась, почалась той, почалась тривога і.
Почалась тривога, ми пішли в ліс.
Ну, Христя, розказуйте. Я то не ну, там.
Так, так, Христина.
Ну, почалась тривога, ми швидко зібрали, ну так ще трошки по, по це, побули, потім побачили, що вже шахеди дуже близько летять, і там Львів чи на Львів. Ми малого швидко зібрали, бо ще дитина маленька, і вийшли. Потім побачили, що вже воно підлітає, впало. Потім ми вже відійшли далі, пішли до сусідів, і тоді ще один був удар. Чоловік ще встиг сісти машину відігнати якраз. Ще перший раз була така пожежа не дуже велика, як ми...
То вже після прильоту відігнав машину, так.
Так.
Після першого прильоту не було такого, що
Так, прильот,
Так.
страшного, так.
не була така пожежа, він каже, ой, йду ще машину віджену. Я кажу, то може от шлангом з колодязя води, водою полити. Він каже, та де, то все одно. А тут якраз вже поліція приїхала всі, і вони кажуть, от ще один буде летіти, відійдіть, обгородили все. Вони нам сказали, що має бути ще один. І ми вже відійшли і тільки почули знову цей удар і руйнування.
Угу, я зрозуміла. А це, даруйте, це сусідні е, будинки.
Це належить також до музею, якась господарська будівля, щось таке приміщення якесь складське.
Я зрозуміла. Добре, дякую вам дуже. Е, так. Бачите, вочевидь, було обидва прильоти. Росіяни е, цілились.
Бачите, тут трішки вже розчищають територію. Зараз ми ще спробуємо поспілкуватися із, бачимо, є на місці події Святослав Шеремета, голова комісії культури та інформації Львівської обласної ради. Пане Святославе, розкажіть зі своєї сторони, наскільки це унікальна пам'ятка була і що росіяни сьогодні забрали у нас?
Ну, ми є в Білогорщі, де був музей головного командира УПА Романа Шухевича. Це будинок історичний, де було, власне, де мешкав, де перебував в схроні, в Криївці, можна сказати, де переховувався Роман Шухевич як головний командир Української повстанської армії. Адже в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Білогорща – це було село поблизу Львова. І, власне, тут Роман Шухевич звідси керував українською повстанською армією і тут здійснював свою діяльність. Музей був відновлений, власне, з відновленням фактично незалежності. Тут були і унікальні речі родини Шухевичів. Відповідно, були меблі, були фортепіано родинне. Також була експозиція. Ну і, безумовно, є історичний будинок. Якщо ми, як ми бачимо, будинок є зруйнований. Ми розуміємо, що москалі цільово били по музею для того, щоб саме першого січня, день народження Степана Бандери, власне, зруйнувати нашу пам'ять і нашу історію. Переконаний, що вони своєї цілі не досягли, тому що, попри те, що будинок зруйнований, ми зробимо все, щоб відновити музей, щоб відновити меморіальний комплекс. І я переконаний, що тут постане надзвичайно потужне місце пам'яті. Що, власне, ми зробимо все для того, щоб не тільки відновити те, що можна відновити, але для того, щоб і показати варварство держави-терориста, варварство москалів в цьому меморіальному комплексі. Ми тут зробимо, переконаний, експозицію, яка буде настільки достойною, потужною з використанням сучасних методів, що сюди будуть їздити не тільки українці з цілої країни, а й е, гості України і Львова, і Львівщини з цілого світу. Я переконаний, що українці нація незламна, і коли нас хочуть знищити, хочуть знищити нашу історію, ми навпаки даємо протилежну реакцію, ми ще більше мобілізовуємося і робимо все для того, щоб наша історія, наша пам'ять, наша держава була. Вона буде завжди, і я переконаний, ми все зробимо для того.
Добре, я так розумію, це ще буде якось оцінюватись цей будинок, дивитись кількість пошкоджень, повністю розвалюватись, наскільки це ще відомо зараз.
Я думаю, зараз ще рано говорити, яка буде концепція. Тут я переконаний, що наразі наше, говор... наше говорить емоції. Це однозначно. Але коли ми оцінимо втрати, коли ми проведемо таку широку дискусію з фахівцями, з істориками, з громадськістю про те, що ми тут, що ми повинні відновити і що ми тут повинні робити, я переконаний, що після того буде вже випрацьовано, прийнято рішення, випрацьована концепція і будемо працювати. Так, я розумію, що зараз є війна, я розумію, що зараз є склад, але це є справа нашої честі, щоб не дати москалям зруйнувати, власне, нашу історію і історію, яка пов'язана з українською повстанською армією. Адже саме москалі на цьому будують, власне, міф свого вторгнення, своєї агресії, своєї окупації. Вони звинувачують, вони хочуть вилучити цей, цей період історії, цей період боротьби української за незалежність, власне, з нашої історії. І, безумовно, ми все повинні зробити, щоб їм цього не дати.
Добре, добре, дякую, пане Святославе. Це був Святослав Шеремета, очільник меморіально-пошукового центру «Доля» та комісії.
І голова комісії культури Львівської обласної ради. Я переконаний, що ми спільно і обласна рада, і адміністрація, і всі українці будемо працювати над тим, щоб тут було надзвичайно потужне місце пам'яті світового значення.
Так, так. Добре, добре, дякую, Святославе. Е, бачите, ворог був один. І в часи Романа Шухевича, і у наші з вами часи. Ось такий маленький звіт із ранку першого дня дві тисячі двадцять четвертого року, але сподіваємось, цей рік все ж подарує нам набагато більше хороших новин. Ем, я буду завершувати цей стрім. Також ми їхатимемо зараз на місце, де влучили уламки, в університет, де навчався сто років тому Степан Бандера. Тож ви можете подивитись розгорнутіший матеріал з місця подій згодом у соцмережах. З вами був телеканал «Перший Західний». Бережіть себе.